Вітаю глядачів на своєму каналі. Коротке відео про азіміну. Придбав недавно я ось пару днів назад через інтернет отакий пакуночок. Тут 200 насінин азіміни. Вона ж пав-пав або азіміна трилоба. Отак виглядає насіння. Розмір приблизно як фасоля. Бачите, на вигляді коло лінійки, якщо взяти насінинку, то приблизно вона має біля 2 см довжини. От вага, тільки що я важив 10 насінинок 20 грам. От. Що буде далі? Посію. І частину, мабуть, лишу на плодоношення, подивлюсь, що це вийде з неї, а частина буде на перещіплення. Отак виглядають насінинки. Бачите, вони не вирівняні. Є більші, є менші. Бачите, є такі десь 2,5 см, є дрібніші. От. Походження Словенія. Чоловік, який мені відправив, казав, що це з промислового саду, де біля 600 сортів росте азіміни. Тобто є шанс, що з цього насіння щось вийде путнє. От. Купив я 200 штук, гуртом мені була знижка. Тобто, якщо в роздріб купувати, десь одна насінинка може бути 30 гривень, може бути чуть більше. Ну, мені досталось дешевше. Є в мене вже дерева сортові. От, азіміни є сіянці, і хочу розширювати цю культуру, хочу мати трошки в себе розсадник і, скажімо так, ласувати смачними плодами. Інформації достатньо в інтернеті, на каналі В'ячеслава Францишка, Троян Вінниця, дещо в мене, так що, кого цікавить ця культура, вважаю, що варто займатися. Дякую всім за увагу. Всього доброго, до побачення.